Огляд по е, Грінвуду третьому. Дивіться, який об'єм всередині робіт зробили по фасаду. Дивіться, там вже скільки зон-, зонтиків вже всі добили, а зараз вже вони готуються під те, щоб затягувати все це діло е- сіткою, клеєм перетягувати. Тут вже познімали всі, бачите, рештування, вже поставили якісь там світильники, газоаналізатори, чи що тут таке, якісь е, аварійні, аварійні світильники. Вовсю працюють наші фасадчики. З тої сторони теж бачите, те, що минулого разу вам показував. На ту сторону теж вийшли. Великий об'єм фасадних робіт зараз іде. І ми зараз е- також йдемо дивитися, як виглядає викраска по фарбі. Так, тут ми трошечки захищаємо нас від е- холоду. Так, і отут зробили викраску. Ага, нам треба буде підсвітити. Підсвітити треба. Ага, п'ятий поверх. Окей, йдемо на п'ятий поверх. Ага, так, дякую. Ага, тут раз хлопці працюють. Так, це у нас нагадує третя секція. Тут шпаклівка, бачите, її затирають, затирають, шліфують. Ось так це все виглядає. Використовуємо новий колір замість, замість кольора соя тридцять, соя двадцять, який ми користувалися перед цим. Зараз вибрали колір Африка. Зараз подивимося, як він виглядає. Але він, по моїх даних, від шпаклівки відрізнятися особливо не буде. До речі, також е, все ж таки знайшли плитку шістдесят на шістдесят, так щоб воно було гарно. Приїде в четвер і вже почнуть їх класти. Ну, це я вже розумію, пофарбоване, так. Ось цей колір. Ну, він має менше жовтого однозначно з того, що у нас було раніше. От як він виглядає. Там білий ще, а от це він і є. Ну, мені подобається. Я думаю, що ми його затверджуємо. Ось в цей колір будуть пофарбовані під'їзди, а плитка буде трішечки Сіріша, ніж та, що ми планували. Та була е, більш жовтого кольору, і, мабуть, це добре, тому що тоді воно все зливалося, як і зараз з цією Африкою. Тому я думаю, це все окей. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Хотів вам просто показати, що тут всередині ведуться активно роботи. І наступного разу обов'язково вам е, покажу, що відбувається по інших секціях. Але по планах те, що ми бачимо, і те, що зараз є, ми все це діло обов'язково здамо в цьому році. Ну, якщо там ядерка не впаде. А так, ну, дуже задоволені. Бачите, вже кількість електрики, яка розкинута. Тобто тут лише тільки Армстронга розкинуть і поставити лічильники. Бачите, лічильників ще поки що нема, але все готово під їх встановлення. Так само і тут. Ну, в принципі, це все, що хотів показати. Третій Грінвуд зараз пов... повним ходом ідуть ще роботи по інженерці. Наступного тижня вже буду знімати відео десь середа-четвер. Покажу обов'язково більше, там буде хвилин двадцять відео. Ну, але так я, в принципі, задоволений. Добрий день.
То вам треба ціну показати.
Та, вже все, вже подивилися.
Вже бачили?
Да, пасує, все, окей.
Як? Такий приємний колір, правда?
Да, приємніше, ніж ті, що були перед цим.
Ну, дивіться, такий. Ну, приніс вам подорожайки, щоб подивилися.
Так.
Добре.
Так. Ну і вихід на дах. Давайте ще з даху трошечки, можливо, вам покажу, тому що огляд короткий. Тут теж ведуться фасадні роботи. Бачите, обшивають е, комина. Бачите, багато інженерії зроблено. Ну, великий об'єм робіт. Відверто, великий об'єм робіт тут робиться одночасно. Тобто кількість людей реально величезна. Давайте трішечки вам покажу збоку. Підніми, будь ласка, трубочку, я зараз хвилину. От. І ось з тої сторони, тут зараз, ні, я вже не висунусь, далі вже балкон. А з тої сторони, я не знаю, видно вам чи ні, а, там теж вже затягнули клеєм. Тобто четверта секція так вже а, з, разом з другою, а, навіть вже можна сказати, по загальних темпах вирівнялася, якщо по, по, порівняти їх, тому що велика кількість фасадів вже закрита. Хоча по першій, третій просто вже більше готовим шаром закрито. Але я думаю, що тут оце все діло, це е, два тижні, і я думаю, що тут все так само буде, як і по першій секції. Ну і плюс готуємось, бачите, готуємось все це діло прибирати, оці балкони треба всі постановлювати і починати робити, е, починати робити внутрішній двір. Ну і бачите, рештування на оцій частинці маленькій також встановлені. Це теж говорить про те, що ми вже фактично закінчувати будемо в листопаді місяці всі фасадні роботи, які йдуть всередині першої, четвертої секції, тобто першої черги Грінвуда третього. Мабуть, на цьому все. Завершувати треба відео, багато роботи, побігли далі.